Вітаю, шановні учні! Ми продовжуємо з вами розглядати програму «Алгоритми і виконавці», яку розпочали напередодні. Сьогодні будемо з вами говорити про середовище проєктування. Давайте почнемо роботу. Сьогодні будемо говорити про те, як скачати та встановити програму, або за її неможливості встановлення на ваш комп'ютер можна працювати в онлайн-середовищі. Окрім презентації, я підготувала для вас два посилання. Перше з них дозволяє відкрити онлайн-середовище та працювати в ньому, а інше – це програма, яка встановлюється на ваш пристрій. Почнемо із онлайну. Отже, для відкриття даного посилання натискаємо праву кнопку мишки та обираємо команду «Відкрити посилання в новій вкладці». І бачимо, що воно вже в нас ось відкривається. Відкрилось. Доволі часто ми можемо відкрити програму і бачити, що вона англійською, тому для цього потрібно перейти на українську. У мене вже перехід виконано, тому що був запуск нещодавно, а у вас це, відповідно, може бути якраз актуальним налаштуванням. Тому ось у нас є кнопка, яка налаштовує нашу мову. На її наведенні курсор вам з'явиться підказка Language, і нам потрібно знайти українську. Ось наша українська мова. Пам'ятаємо з початкової школи, що всі команди в середовищі Scratch поділені за кольорами. Це рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні та ваші блоки. Тобто це те, що ви можете створювати самостійно для вдосконалення алгоритмів для ваших виконавців. Команди, які відносяться до кожної з категорій, містяться у області, яку ми зараз з вами бачимо. Так? І натискаючи на групи, на категорії, як ми ще можемо їх назвати, ми з вами будемо бачити їх зміну. Є ще в нас з вами інші вкладки. Окрім коду, який ми будемо створювати, є ще образи, які ще називаються костюмами нашого виконавця, так, про них згодом. І є звуки, коли ми можемо з вами зробити і звуковий супровід, або налаштувати виконання дій зі звуками. У центральній частині вікна є сцена. Пам'ятаємо, що зазвичай стандартною програмою, стандартним початком коду є команда, коли натиснено прапорець. Так от, давайте зараз ми з вами подивимося, чи актуальна вона, чи діє. Так, ось ми бачимо переміщення на 10 кроків, я натискаю, і мій котик переміщується. Праворуч є місце, де ми можемо побачити виконання самого алгоритму нашим спрайтом, а внизу область налаштувань. Можна змінити ім'я, змінити розташування, показати або приховати, змінити, наприклад, розмір. Давайте збільшимо нашого котика. Ось так це працює. Для зміни сцени у нас із вами є тло і кнопки для нього. Але сьогодні не про них.
Коли ж ви попрацювали і вам потрібно зберегти проєкт, вам потрібно натиснути на вкладочку «Файл» та обрати команду «Вивантажити файл на ваш комп'ютер». І він скачається і покажеться у лівому куточку вашого пристрою. Всі файли, які ви скачуєте, автоматично завантажуються до програми, до папки завантаження, яка знаходиться у вікні «Мій комп'ютер», тому ви легко можете знайти свої файли. Далі повернемося знову до Google класу і відкриємо наступну вкладку. Це вікно, яке дозволяє скачати програму, яка буде працювати, навіть якщо Wi-Fi у вас не буде. Отже, дія така сама – відкрити посилання в новій вкладці. Переходимо на нього. До речі, повернусь до попередньої вкладки. Для зручності роботи я рекомендую вам додати сторінку в закладки, хто буде часто працювати. Залишити коротку назву Scratch, додати її на панель закладок і натиснути «Готово». Давайте перевіримо, чи збереглась наша закладка. Збереглась, ось вона. Тепер для переходу на неї достатньо одного кліку, і вже працездатний стан програми розпочався. Так, повернемось до завантаження програми. Отже, в нас із вами так, є сторіночка, яка дозволяє встановити Scratch. Ну, по-перше, програма Scratch може бути встановлена на різні операційні системи. Так, ось ми бачимо Windows, Mac OS, Chrome OS та Android. І вам потрібно обрати дії. Так? Тобто ось у нас є кнопка завантаження, і потрібно потім інстальований файл інсталювати, тобто завантажити. Тут можна побачити попередні програми, так, а також почитати дії, які можна зробити. І звертаю вашу увагу, що поточна версія Scratch працює тільки на планшетах. На жаль, з мобільного телефону працювати можливості немає. Тому натискаємо кнопочку «Завантажити» і спостерігаємо за завантаженням нашої з вами програми. У мене ця програма вже завантажилась, так? Ось вона в мене є. Далі я зараз буду її відкривати. Не знаю, чи Zoom зараз запише, як все показується, але я буду озвучувати, які кроки потрібно виконати, щоб потім ви змогли їх повторити в себе. Отже, для того, щоб продовжити роботу, так, нам потрібно вибрати, чи хочемо ми зробити цю програму доступних для всіх користувачів. Можна зробити для даного комп'ютера, тому що за вашим комп'ютером може працювати старший брат або сестра, який теж вивчає цю програму. І натискаємо «Встановити». Далі ми бачимо, проходить процес копіювання файлів. Зелена смужечка у вас має добігти свого завершення, і потім ми знову дивимося, читаємо подальші дії. Установка дуже швидка, у вас одразу показується вікно завершення, так? І ми одразу, там є галочка «Запустити Scratch 3», ми натискаємо «Готово» і очікуємо відкриття програми. Так, поки очікуємо, так, ось так виглядає наше віконечко. Тут, відповідно, йде Перше привітання, так, яке ми можемо його ігнорувати і клікнути по вільному полю. Відкриваємо вікно на весь екран і бачимо те, що ми з вами бачили у онлайн-середовищі. Так само три вкладки: код, костюми, звуки, в коді категорії по кольорах, команди в блоках, так, ось вони розміщені. Сюди ми переносимо, так, наші команди. Праворуч ми бачимо сцену і виконавця. Внизу налаштування виконавця, так, за потреби ми можемо видалити, перейменувати, змінити розмір, і праворуч налаштування сцени. Ось і все, що ми з вами мали розглянути на сьогоднішньому уроці. Для виконання практичних завдань знайдіть, будь ласка, відповідну сторінку в книжці та спробуйте скласти перший у п'ятому класі алгоритм. Якщо залишились запитання, пишіть їх, будь ласка, в коментарях до уроку. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей. До побачення!